Сьогодні з вуст військовослужбовців, захисників і захисниць слова Тараса звучать по-особливому. Вони звучать по-справжньому. Це були взяті, відібрані з відомих а, поем, а, відомих віршів Тараса Григоровича, які були взяті за основу, тобто і складені вже в таку невеличку композицію. Це е, були і ведучі, це там були долучені і актори, і також творчі діячі. Були невеличкі нюанси, тому що деякі хлопці та дівчата могли відзняти, ну я так розумію, що в той час, який у них є, так, так відведено.
Відведений, так? Угу.
Знайшла саме заповіт у виконанні Богдана Сильвестровича Ступки, і я зрозуміла, що його голос, його, його голосом можна передати, ну, в принципі, все, що хочеться сказати. Відео, які знімалися, вони знімалися з найгарячіших напрямків. Це і Запорізький напрямок, і Авдіївський, Бахмутський, Куп'янський. Я хочу побажати всім захисникам і захисницям, які боронять нашу державу, витримки, здоров'я, сили духу.
Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю». І сьогодні в нас дуже цікава тема, але для початку я вас познайомлю із нашою гостею. Привіт, Мар'яна.
Привіт.
Багато хто тебе знає, але я, як кожного разу, пропоную представитися, ким ти зараз працюєш, чим займаєшся.
А, так, і ще раз привіт, Катюш. Я на сьогоднішній день є директором Новомосковського міського будинку культури імені Олеся Гончара. Вже з двадцять першого року, з листопада місяця, працюю на цій посаді. Наш заклад культури на сьогоднішній день працює в звичному темпоритмі, враховуючи всі ті обставини, в яких ми зараз, які ми зараз проживаємо. Колективи, активні учасники всеукраїнських та міжнародних конкурсів та фестивалів, про що свідчать їх чисельні перемоги, про які ми звітуємо на офіційних сторінках нашого закладу культури. А також колективи доєднуються до всіх загальноміських закладів, тобто життя в будинку культури вирує, і, слава Богу, сподіваємося, що так буде і надалі.
Це добре, але окрім того, що ти розказала про ваші заходи, ви ще продовжуєте робити проєкти. Якраз і це стало темою нашої зустрічі. Розкажи про проєкт, який ви нещодавно презентували.
А проєкт «Пророцтва Тараса». Ну, по-перше, хочу сказати, що ну, не те, що подібно, але, мабуть, так, подібного роду проєкт ми робили саме з вашим каналом. Це був рік дві тисячі двадцять перший, за рік до повномасштабного вторгнення Ерефії до нашої, до наших кордонів, нашої країни.
Ми робили тоді проєкт, він мав назву «Читаємо Тараса», і до нього так, так, і до нього були долучені і працівники культури, і працівники освіти.
Я пам'ятаю, він такий масштабний.
І, на мою думку, він тоді також дуже вдався. В принципі, по текстовій, по текстовій композиції він не дуже сильно від, відлічався, адже за основу також були взяті відомі поеми та вірші Тараса Григоровича. Ось, і тоді також дуже багатьом а, мешканцям нашого міста проєкт «Читаємо Тараса» відгукнувся. Як відгукнувся і цього року. А,
Цього року ж також ти автор проєкту, так? Це була твоя ідея.
так, так, ідея виникла знову повторити, але повторити саме не з мешканцями міста, а повторити з військовослужбовцями, тобто з захисниками та захисницями. Сьогодні з вуст військовослужбовців, захисників і захисниць слова Тараса звучать по-особливому. Вони звучать по-справжньому. І їм ми віримо, тому що вони, наскільки вони відчувають і передають, вони проживають, і вони передають і ці слова, і мені здається, що саме вони можуть достукатися до кожного громадянина нашої держави.
Так, я з тобою згодна. Якраз, щоб перейти до наступного питання, пропоную переглянути нашим телеглядачам цей проєкт, щоб вони ще раз, хто не дивився, там подивився, а хто вже бачив, ще раз поринув у ці емоції.
Не відцурайтесь свої мови не в тихі дні, ні в дні громові, ні в дні підступно мовчазні, коли стоїш на крутизні. Ти плоть і дух, одне єдине, зі словом батьківським людина. Без нього просто плоть німа, без мови в світі нас нема.
Однаково мені, як Україну зліє люди присплять, лукавії вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне, плаче, за головою голова, додолу пада, кат лютує.
Не смійтеся, чужіє люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна. І розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
По закону апостола ви любите брата, суєслови, лицеміри, Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу, та й лупите по закону дочці на кожушок, байстрюкові на придане, жінці на патинки, а собі на те, що не знають ні діти, ні жінка.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине.
Слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море. Дітей ваших і не буде кому помагати.
До москалів москалики тільки застогнав, пішли в землю. Диво дивне сталося на світі, дивлюся я, що дальш буде, що буде робити мій медведик. Стоїть собі, голову понурив сіромаха, де ж ділася медвежа натура? Мов кошеня такий чудний, я аж засміявся.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітесь, поборемо, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
І хочу дізнатися, як саме ви обирали військових, так, як ви їх знаходили, як ви обирали вірші, які будуть читатися.
Так, які були нюанси в підготовці? Ну, по-перше, саме ну, текстові варіанти, тобто це були взяті, відібрані з відомих а, поем, а, відомих віршів Тараса Григоровича, які були взяті за основу, тобто і складені вже в таку невеличку композицію. А щодо роботи з військовими, тобто роботи з підбором, хто буде що читати, я хочу сказати, що я дуже вдячна нашому працівнику управління культури, спорту та туризму Владиславу Матвієнку, який з перших днів повномасштабного вторгнення почав, став до лав волонтерства і допомагає, підтримує. І за цей період я прекрасно розумію, що він знає, хто більш, мабуть, творча людина, хто більш, ну, скажімо так, весела людина, хто більш розсудлива людина. І тому я так розумію, що він поставився до цього відповідально і звернувся саме до тих людей, які більш, більш-менш пов'язані саме з мистецтвом. Адже це е, були і ведучі, це там були долучені і актори, і також творчі діячі, в тому числі.
Тільки давай заакцентуємо так, що це е, ведучі актори е, у минулому житті, так? А зараз вони військові.
Звичайно, звичайно.
Бо ось ми переглянули проєкт, і дійсно, знаєш, деякі військові, я також зловила себе на думці, що вони дуже гарно декламують, що вони, ну, дуже і постанова, і голосу, і тембр, і все.
Так. Ну так, це було дуже видно, тому що і сама дикція а, дуже чітко відрізнялася, ну, тобто у людини творчої, у людини, який голос поставлений, і саме, ну, скажімо так, також були декламування, де було видно, що людина в минулому житті вона була актором, тому що це були правильно розставлені паузи, і правильно зроблені там акценти, і правильно зроблені наголоси. Тобто, ну, і хотілося ще і ще переглядати певних е, людей. Тобто це, ну, на мою думку, дуже, дуже класно і вдало підібрані, а, дякуючи Владу, дуже вдало підібрані а, пропозиції щодо того, щоб військові відгукнулися і продекламували слова Тараса Григоровича.
Як довго ви працювали? Ось ти навіть мені за кадром говорила про те, що в останню хвилину до видачі змінювали якесь відео.
Так, були невеличкі нюанси, тому що деякі е, хлопці та дівчата могли відзняти, ну, я так розумію, що в той час, який у, у них є, так, так відведено, ось були відзняті відео е, трохи раніше, але деякі відео були, ну, знаєте, ми ж самі розуміємо, що це все знімалося на відкритих галявинах, на відкритих е, площах, то десь вітер, вітер трохи мішав, і, можливо, і говорили, декламували голосно, але е, перешкоди були від вітру.
Відведене, так? Угу.
І коли складалося повне відео, то десь е, військовослужбовці лунали більш голосніше, а десь були перешкоди із-за вітру. І тому були так нюанси, що в останній, а, в останній день деякі кусочки вони переписувалися. Але, знаючи майстерність Владислава Матвієнка, все вдалося, і відео вийшло вчасно, день в день, хвилинка в хвилинку.
Ну так, у вас навіть такий пунктик був, що ми також долучилися до трансляції, і було таке прохання викласти саме о дев'ятій нуль дев'ять, так?
нуль три, нуль три, того що дев'яте березня, нуль дев'ять нуль три, так, три хвилини на десяту.
нуль три, нуль три, так, так, а. Так, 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 все. Це як гра, гра числами, так?
Так, так, так.
І е, до, повернемося до твоєї ідеї, так? Чи вдалося тобі, ну, втілити всі твої ідеї? Чи якісь все ж таки нюанси, які ти б хотіла, чи трішечки там, е, ну, не вс-, не все реалізовано?
Я бачила так, я бачила також це відео, ну, тобто саму картинку я також бачила таким чином. А, єдине, що в кінці я, коли там лунають слова Тараса Григоровича, що і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольні нові, не забудьте пам'янути незлим тихим словом. Спочатку а, гадала, що може записати когось із наших а, митців, тобто так, і додати аудіозапис, але потім я відкрила сторінки інтернету та і знайшла саме заповіт у виконанні Богдана Сильвестровича Ступки, і я зрозуміла, що його голос, його, його голосом можна передати, ну, в принципі, все, що хочеться сказати.
Щоб, угу. Тобто це така, це завершення проєкту, яке прийшло навіть не на початку створення ідеї, так, а вже в процесі її виконання.
Так, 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 звичайно.
Угу. Як, на твою думку, ну, наскільки важливо робити такі проєкти, так, наскільки важливо долучати не тільки тих, хто зараз в тилу, так, а й військових, і взагалі, наскільки важлива ця тема, щоб доносити її до нашої молоді, не тільки там до молоді?
Ну, я вважаю, що на сьогоднішній день слово Тараса актуальне не тільки для молоді, а й для дорослого покоління, адже всі ми бачимо, що історія повторюється і а, події сьогоднішніх днів, вони дуже відгукуються з тими подіями, які проживали наш народ, проживав на початку ХХ століття. І тому сьогодні кожне слово Тараса, воно м, дуже актуальне. І ще, з вашого дозволу, я хочу подякувати всім хлопцям і дівчатам, які доєдналися до цього проєкту, адже відео, які знімалися, вони знімалися з найгарячіших напрямків. Це і Запорізький напрямок, і Авдіївський, Бахмутський, Куп'янський. Подякувати їм за їх бажання читати Тараса, декламувати Тараса, за їх бажання донести словом Тараса, достукатися до багатьох, хто, може, ще не почув це слово Тараса. І я хочу побажати всім захисникам і захисницям, які боронять нашу державу, витримки, здоров'я, сили духу і з впевненістю дивитися в завтрашній день. А ми будемо рівнятися на них.
Дякую тобі, Мар'яна, за такі побажання.
Дякую.
Дякуємо за ваш проєкт. Знаєш, я то завжди кажу, що маємо надію, що будемо, що у вас такі будуть проєкти, але я не маю надії, я знаю, <laughs> бо ми з вами співпрацюємо вже не один рік.
І дякуємо, що ви доносите її до молоді, до нашого глядача, також українське слово.
Щиро дякую.
А я нагадую, що в студії для вас працювала Катерина Бурмірська, програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю». На все добре.